Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – квадратні рівняння. Взагалі рівняння дуже часто зустрічаються в житті, та і саме життя, говорять, це рівняння з багатьма невідомими. А я знову наведу вислів відомого поета Павла Антокольського про рівняння. Він сказав: «Сухие строки уравнений, в них сила разума влилась, в них объяснение явлений, вещей разгаданная страсть». Отже, навчимося розв'язувати квадратні рівняння. Квадратними рівняннями називаються рівняння виду ах квадрат додати bx додати c дорівнює 0, де а не дорівнює 0. А, Б і С, А і Б – це перший і другий коефіцієнт, С – вільний член. Розглянемо, які ж бувають види квадратних рівнянь. Нехай дорівнює 0 b. Значить, перший випадок розглянемо, нехай b дорівнює 0. Тоді квадратне рівняння набуде вигляду ах квадрат додати c дорівнює 0. Як розв'язується рівняння такого виду, розглянемо приклад. 3х у квадраті відняти 48 дорівнює 0. Перенесемо 48 в праву частину, одержимо 3х у квадраті дорівнює 48. Звідси х у квадраті дорівнює 16. Х дорівнює плюс-мінус корінь із 16.